Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити Його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: «Хто відвалить нам камінь від входу в гробницю?» Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: «Не лякайтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поклали його. Та йдіть і скажіть його учням та Петрові: Він випереджає вас у Галілеї. Там ви його побачите, як і сказав вам». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо і тішимося. Тішимося Богом, який є з нами. Тішимося тим, що Він воскрес. І, дивлячись на Нього, розуміємо, сподіваємося, віримо в це, очікуємо цього, що і ми з вами також воскреснемо. Бо точно з вами знаємо, що пройдемо через смерть. Хочемо того чи не хочемо, знаємо всі це, хтось більше усвідомлює, хтось менше, але всі пройдемо через смерть. І нас це лякає, нам це не подобається.
Ми б хотіли, щоб нас це оминуло, щоб це десь обійшло боком. Але це не так, це чекає кожного. І в великому пережитті моменту нашої смерті, про яку ми постійно з вами думаємо як християни, молимося в молитвах, молимося і просимо нині і в годину смерті нашої. Це молитва, яка нас постійно розтормошує, намагається нас пробудити зі сну, щоб ми не забулися чогось найважливішого, того, що ми живемо, це життя дуже коротке, і воно закінчиться. Можна забутися різними способами і намагатися відвести свої думки десь на бік, десь переключитися чи відключитися. Можливо, хтось з вас чув таку історію про одного такого відомого молодого чоловіка, який поїхав в Канаду і казав, що хоче жити собі своє життя. Багато людей про це говорило, багато хто коментував, хтось тішився, хтось поділяє його думку, хтось обурює, хтось обурюється, але подивіться, як воно цікаво сформульовано. Жити своє життя. Неможливо прожити чуже життя. Неможливо прожити щось інше. Кожен з нас живе своє життя. Кожен з нас, живучи, пам'ятає, що маємо якийсь період. Подивімося, що от навіть те, як побудований літургійний рік, от навіть цей період, який закінчився ось тільки щойно, період Великого посту, це таке життя в мініатюрі. Не всі, правда, люди доживають до такого періоду, як 40 днів. Можливо, ви дивилися фільм «20 днів в Маріуполі». Хто не дивився ще, то здобудьтеся силами і подивіться обов'язково. Там один з таких страшних фрагментів – це показано дитя, яке прожило лише кілька днів. Воно не дожило до 40 днів. Так от, кажу, що піст – це таке життя в мініатюрі. Кожен з нас, зараз дивлячись вже на цей період Великого посту, який минув, може подивитися і підбити підсумки, сказати, от що вже минуло, що вдалося зробити, а чого не вдалося зробити, що вдалося зрозуміти, до чого вдалося, можливо, дорости, до чого вдалося, можливо, зізнатися. Як вдалося пережити ось ті великопісні відречення, можливо, хтось відмовився від якоїсь справи, однієї, другої, третьої, хтось чогось не їв, хтось чогось не пив, хтось щось навпаки робив, постановив, що в піст буду робити цього більше.
Хтось, можливо, чимось ділився, хтось, можливо, більше молився. Тут по-різному в кожного, але дуже важливо, щоб ми, стоячи вже після цього періоду Великого посту, могли озирнутися назад і подумати, а що вдалося за цей час зробити? Можливо, небагато, а можливо, кожен день потрошки. І це потрошки показало, подивися, якщо підрахувати цей час, ці молитви, ці якісь добрі вчинки, цю допомогу комусь іншому, хто потребує цієї допомоги, то, можливо, це не так вже й мало. То, можливо, вода камінь точить. Можливо, це не така вже й дрібничка. Можливо, і виглядає схоже на те, що потрібно кожен день робити те, що я можу зробити, тому що в результаті виходить, це все дає свій плід досить великий. Так от, минув цей час Великого посту, і ми з вами дивимося, що вдалося за цей час зробити. І нас це тішить, якщо робили щось насправді, якщо до цього посту підійшли серйозно. І подивімося тепер на наступний такий символ, який ми з вами переживаємо. Я в четвер про це вам пригадав, що ця літургія триденна, яка триває, почалася в четвер ввечері, закінчується сьогодні вночі. Вона триває 3 дні. І тут в нас збиваються механізми. Ми починаємо думати, почекай, як це воно? Літургія, яка триває 3 дні. І тут відкликаюся до цього читання, яке щойно читалося, де в пророка Ісаї написано, Бог звертається до людей. Дороги мої не ваші дороги, і думки мої не ваші думки. Наскільки вище небо над землею, наскільки мої думки вищі від ваших думок. І тут ми розуміємо, що Бог, він стоїть понад часом. Він більший за час. І ми розуміємо, що ось ця триденна літургія, яка сьогодні завершується, а почалася в четвер, ламає наші стереотипи, але одночасно заохочує нас замислитися над тим, а як це воно все відбувається, що Бог стоїть понад часом. Чому? Бо Бог вигадав час, Він його сотворив. Так само, як Господь Бог вигадав ці закони природи, і один з цих законів природи – це закон життя і смерті. І Воскресіння – це переламування закону природи, тому що Ісус воскрес. Він сказав, так, я був мертвий і воскрес. Змінилося все. І ми розуміємо, що Бог стоїть над цим всім. І для того, щоб ми ці всі знаки, символи, тексти могли зрозуміти, спершу потрібно вслухатися в те, що каже Бог. Нам дуже важко прислухатися до того, що каже інша людина навіть. Що вже казати про те, що каже інший Бог. Але однак подивімося, що ми з вами прив'язуємося до того, що любимо. От любимо якийсь фрагмент музики, любимо якусь сцену в фільмі, любимо якогось актора, який гарно грає.
Цю сцену хочеться передивлятися, хочеться слухати той текст, тому що це гарно зіграно, це хочеться прослухати, наприклад, ще раз ту пісню не один раз, тому що це те, що мене гріє, це мені приємно. І тепер уявіть собі, якби нам хтось сказав: можеш забутися всю Біблію, запам'ятай тільки кілька текстів, кілька штук всього, і все. Що б ми взяли? Ми б взяли сьогоднішні тексти, тому що це найцікавіші, найсильніші тексти, які можуть бути в Біблії. Але однак, для того, щоб їх прожити, потрібно в них зануритися і намагатися зрозуміти, а про що ж розповідається. А розповідається про найважливіші речі, які можуть бути. Небо, земля промине, ми з вами проминемо, наші життя короткі пройдуть, дуже скоро, до речі. А ці тексти залишаться. І ці тексти далі будуть розповідати наступним поколінням про те, що нічого не було, і Бог сотворив небо і землю, як в першому читанні про це читаємо. І зверніть, будь ласка, увагу, як люди, які не вірять в Бога, намагаються якось висміювати віруючих людей, кажуть, що <laughs> подивіться, яке ж воно все нелогічне, яке ж воно все смішне. Написано, що Бог сотворив небо і землю, світло і пітьму, а потім аж на наступний день сотворив сонце. Ну і люди сміялися. Ну, посмійтеся зараз одні з другими, якщо вже зрозуміло, що наше сонце точно не найстарше в світі. Воно відносно молоде, якщо йдеться про вік таких тіл небесних. Виявляється, що в світі є тільки в нашому чумацькому шлясі, в нашій галактиці є мільярди сонць, мільярди різних тіл. Виявляється, що те світло є чимось більшим, ніж просто наше невеличке сонечко. Є зорі в рази більші за наше сонце. То як тепер? Смішно вже? Ну, вже не смішно. Ну, то може щось Біблія знає більше? Може ми, слухаючи Бога, знаємо більше, ніж те, що ми там якусь крупиночку, яку крупиночку, мільйонну частинку крупинки змогли дослідити і щось там, як люди, думаємо, що о, ми там відкрили, ми там знаємо. Що ми там знаємо? Дрібничка невеличка. А однак, читаючи цей текст, ми розуміємо, що це Бог хотів, щоб людина з'явилася. Бог хотів, щоб ця людина з'явилася в цьому світі, сотвореному, складеному, придуманому Богом для чого? Щоб людина була щасливою. І тут триває вся ця історія спасіння. І сторінка за сторінкою ми немов би сьогодні прочитали всю Біблію, і Старий, і Новий Заповіт так в одному моменті, в одній точці. І написано, що людина Бога відкинула, захотіла робити гріх. І тут я так трошки перейду вперед. Щойно ми прочитали тексти, а після проповіді ми з вами будемо відновлювати обітниці хрещення.
Це дуже цікавий текст, але водночас дуже страшний текст. Тому що казати слова, що я відрікаюся від гріха, відрікаюся від сатани, відрікаюся від світу, це означає порвати з цим всім. Я не можу цього сказати, одночасно бажаючи залишитися з гріхом, одночасно думаючи, що ну сьогодні посповідаюся, але завтра буду грішити. Того, що не ми такі, життя таке, так треба, так потрібно зробити. Подивіться, за останніх буквально кілька років, як сильно змінилася наша мова, скільки з'явилося різних слів, значень. Раніше, от, наприклад, слово було «приліт». Ну, приліт був аеропорт ось тут у мене за спиною, так? Далі. Ну, прилітали літаки. А тепер, як чуємо приліт, точно не про літак думаємо. Думаємо про якусь біду, яка падає, якогось ракета, якогось дрона. Багато яких інших слів. Так, який учень колись в школі би думав, що так сильно йому математика в житті пригодиться, що так, якщо плюс, то це добре, якщо мінус, то це негативно. Подивіться, скільки слів з'явилося якихось нових. І так само, скільки змінилося розуміння різних термінів. Якщо раніше ми з вами чули, що десь там хтось зрадник, ну, то думали, що це про історію, це про якусь там літературу, це десь далеко. А сьогодні ми з вами розуміємо, що, кажучи слово «зрадник», це щось, від чого збирає шкіру на спині. Як ця людина може тут жити? Тут жити в тих самих будинках, в тих самих під'їздах, а одночасно казати ворогу, куди прилетіло, давати якісь координати, зраджувати, через що люди страждають, люди втрачають життя, здоров'я, через що ми з вами страждаємо. От нещодавно, кілька днів тому, можливо, ви хтось слідкував з вас за новинами, що якась жінка у Вінниці, я не знаю, там це правда, неправда, ну, що в новинах почув, те й вам просто пригадую, що жінка з Вінниці дуже сильно чекала, коли ж там нас захоплять. І в неї квартиру відібрали, чи там мають відібрати. Чули, так? От дивлюся. З сусіднього? Ну ось так от. Уявляємо собі ситуацію, як, наприклад, умовно кажучи, та сама жінка могла би сказати про якийсь об'єкт от тут зліва, чи об'єкт якийсь тут справа. Так? От, <laughs> могло прилетіти, і ми вже розуміємо, що прильот знову ж не про літака. І ми не розуміємо, як так може бути, як можна зрадити тих людей, яких ти, ну я знаю, ну, живеш з ними, ходиш з ними тою самою дорогою, ходиш в той самий магазин. І тут ми цього зрозуміти не можемо. І так само зверніть, будь ласка, увагу, що ми з вами не розуміємо, як можна, наприклад, казати Богові: «Боже, я тобі на сповіді обіцяю, більше до цього гріха не повернуся», і повертатися.
Зараз будуть ці обітниці, будемо відновлювати обітниці хрещення. Це те, що було в нас там, кому скільки років, скільки ми всі, хто скільки вже прожив своє життя. Обіцяти Богові: Боже, відрікаюся від сатани, більше не хочу братися ні до чого, до того, що веде до гріха. Це дуже серйозні слова, але одночасно страшні, тому що можна зрадити. Ясно, що не буде камер, про це в новинах ніхто не буде говорити, сподіваємося всі. Але так воно буде, так це є. Якщо є зрада Бога, ну це є гріх. Страшнішого в житті нас нічого зустріти не може, як зрада Бога, як гріх. І подивіться, як важливо задуматися над цими обіцянками, які ми даємо. Кожен з нас має якісь обіцянки. На шлюбі чоловік жінці, жінка чоловікові щось обіцяє. Ця обітниця, вона чогось варта, це щось важливе. Всі священники от нашої дієцезії, ми з отцем Павлом кілька днів тому у вівторок відновлювали наші обітниці з наших рукоположень, які складали вже там 20 років тому, а отець Павло вже 22 роки тому. Пригадували, як це було. Зараз будемо пригадувати наше з вами хрещення. Хтось, ну, напевно, мало хто з нас його пам'ятає, чи мало хто з нас був хрещений в дорослому віці. Але ми пригадуємо, як це було під час хрещення. Що саме було? Обіцянка бути з Богом і обіцянка відректися від сатани, не зрадити Бога. Наскільки це сильна обітниця, наскільки це сильна подія. Тільки важливо думати, що робиш, що кажеш, як пізніше це пережити. Дивлячись на тексти сьогоднішнього дня, ми дивимося на те, що Бог робив і робить для мене. Зверніть, будь ласка, увагу. На Божій службі, на початку от читання, яке я щойно читав, протягом літургії священик кілька разів, а сьогодні, коли співався екзультет, то ще додатково перед екзультетом священик каже: «Господь з вами». Наскільки це сильний текст, зрозуміти, що з нами Бог. Я спробую так ще по-іншому показати цю реальність. Нещодавно жив великий проповідник Фултон Шін, є українською мовою кілька книжок, перекладених його. І він казав таку тезу про війну. Казав, що під час війни дуже важливо думати не тільки те, чи Бог по нашу сторону, а думати, чи ми по боці Бога.
І ось усвідомлення цього тексту «Господь з вами». Ми розуміємо, читається текст, і я розумію, зі мною Бог. Не тільки зі мною, але Він поряд. Він стоїть тут. Я живу біля Нього. Я колись буду з Ним. Усвідомити, що я з Богом, а Він зі мною. І розуміння Воскресіння без цього теж неможливе. Треба зрозуміти, що це має бути. Подивімося знову на ці тексти, які ми щойно читали. Всі, їх багато, вони різні, вони дуже багаті. Але ще раз пригадаю ось це, що уявіть собі, що от ми з вами їдемо кудись, де не буде жодної книжки, де не буде, я не знаю, там якогось радіо, де не буде мобілки, де не буде якогось кіно, де не буде нічого. Можемо взяти з собою кілька листочків всього. Так от, беремо кілька цих листочків з цими читаннями, які от щойно почули, які щойно прозвучали. Ще інакше. Виходимо з дому, <clears throat> кудись йдемо. І беремо, перевіряємо, що ми з собою беремо. Ага, ключі тут, від хати ключі тут, так, права тут. Що там ще треба взяти? <laughs> Якийсь документ, о, там ще гроші <laughs> треба, так. Ось. І людина перевіряє, що з собою треба взяти. Раз, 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 ага, все взяв. Добре. Або вийшла людина, а, чекай, не взяв того, вертаюся назад. Так само з цими кількома рядками Святого Писання. Це мої ключі, це мої права, це мої гроші. Це оцих три предмети, які я маю з собою забрати, ну як забудуся, ну потім назад до хати не потраплю. Не попаду до хати своєї туди, якщо забудуся ось ці речі. Я їх повинен пам'ятати на зубок, я повинен їх пригадувати собі. Це ось ця пісня, яка гріє моє серце. От включи, я так люблю цю пісню. Читається в цих текстах, навіщо ви витрачаєте гроші за те, що вам не дає користі? Навіщо ви платите за те, що вас не напоює? Згадується тут про вино, про воду. Прекрасний текст. Будь ласка, повторюйте його собі час від часу, пригадуйте. Напевно, більшість з вас чули ось цю пісню за териконами. Так? Де один такий, я не знаю точно хто це, думаю, що військовий, бо він в формі, співає, що там, де ковток води, немов перлина. Пам'ятаєте цей текст? Дуже сильний. І справді, коли собі усвідомлюєш, що от уявіть собі, що собі відчувають ті люди, які боронять нас зараз з вами, які дуже часто не мають можливості навіть і води попити. Коли ось цей ковток води немов перлина. Ти розумієш, наскільки це цінно, от просто-напросто от попити води. Ми з вами в цивільному житті, коли маємо воду, коли маємо їжу, ну, можливо, про це не думається, ну, тому він в тій пісні і співається, вам цього не зрозуміти.
Дивіться, ми з вами можемо пережити Бога і можемо пережити взагалі Пасху, коли зрозуміємо, що Бог цінніший, ніж ковток води. Він потрібніший, ніж ковток води. Зрозуміти, наскільки це велика цінність, тому що минає все, роки минають, здоров'я минає, гроші пропадають, майно пропадає, життя закінчується. І в кінці кінців ми залишимося з чимось одним. І ось як важливо розуміти, що так як цінна вода тоді, коли її немає, так і Бог цінний, якщо зрозуміти взагалі, а що в цьому житті найважливіше взагалі. В сьогоднішній літургії дивимося на багато знаків і символів. Цей пасхал, який запалений від вогнища, прекрасний символ. Ми всі стоїмо в колі, вже смерклося, гарне вогнище, полум'я, яке воно живе, гарне, освітлює. І взагалі ось ця таємниця світла, коли заходимо до храму, запалюємо свічки, все освітлюється так поступово, гарно. Подивіться, Христос є як то світло. Бог освітлює наше життя. Бог дає нам багато чого зрозуміти. От часом, коли десь прибирається, підносимо камінь, а там купа якоїсь мошкари, якихось комашок, і вони розбігаються. Чому? Бояться світла. Ховаються. Так само кожен наш гріх. Коли Бог дивиться на нас, а ми думаємо, що його немає. Ну, бо думаємо, що закриті, що Бог не бачить вночі там, чи десь він не бачить, він всюди бачить. То так само думаємо, що можна согрішити, а він цього не зрозуміє. Та він все бачить, він все освітлює. Тому важливо так собі повертатися до того, що ось світло – це символ Бога, Бога, який йде з нами, Бог з нами. Господь з вами, каже священник протягом літургії кілька разів. І ми це маємо до цього повернутися, маємо це усвідомити і маємо це засвоїти, що найважливіше. Подивіться, що в цих обітницях, які будемо зараз відновлювати, згадується про світ і про сатану. А світ і сатана нас постійно схиляють до того, щоб ми не були віруючими аж настільки. Ну, будь трошки віруючим. Ну, як всі люди, ну, нащо тобі більше, ну, обійдеться, ну, що ти якось так, ну, забагато цього всього, не треба аж настільки. Але тут ми з вами знову маємо пригадати. Не бути віруючим аж настільки, це означає, що зрадити Бога. Це бути зрадником. Це сказати, що я обираю гріх, а відкидаю Бога. Я не хочу бути зрадником, бо зрада – це мерзенно.
Коли ми з вами переживаємо зараз різні речі, я щойно згадав за світло, ця зима, яка вже минула, слава Богу, була для нас зимою в чомусь легшою, ніж попередня зима. Тому що світло було. Кілька днів тому вночі трошки вимкнули світло. Не знаю, чи ви хтось вас бачив, чи тут його вимикали, чи це тільки в тому районі, де я живу. Але трошки злякався, подумав, ой, знову починається, знову будуть вимикати. Так? Де ліхтарик, куди, де він стоїть. Знову потрібно тягнутися до того, що тієї зими було чимось таким повсякденним. І злякався, мушу зізнатися. Тому що коли темно, коли не світло, коли не зрозуміло, куди йти, де можна зашпортатися, це незручно. Отак ми з вами повинні призвичаїтися до того, що от без Бога не добре. Без Бога гірше, ніж без світла. Без Бога гірше, ніж без тепла. Без Бога гірше, ніж без ковтка води. Знову і знову повертатися до цього, не дати себе звести, не дати підшептати світові і сатані того, що не треба тобі настільки бути віруючим. Гріши, здавайся, будь як всі, розслабся, нащо тобі виділятися? Ми, коли минає час, ловимо себе на думці різних речей. Починаємо дорослішати, починаємо тверезіше дивитися на цей світ. І інколи ловимо себе на думці. От пригадайте собі ту саму думку, до якої, напевно, кожен з нас повертався сотні разів, я в цьому переконаний. Що трошки більше, ніж 2 роки тому, кожен з нас думав, та ні, ну не буде ж тої війни. Не буде війни. Чому? Ну, бо не хотілося, щоб вона була. А зараз, через цих вже трошки більше, ніж 2 роки, ми вже з вами знаємо, що якщо ти думаєш, що чогось немає, чи якщо ти чогось не хочеш, то це не означає, що так не буде. І так є з війною, і так є з життям, і так буде з нашою смертю. Ми би хотіли ці речі відсунути десь далі, подумати, що цього не буде, але в кінці лишається те, що лишається. Моя душа, мої гріхи і Господь Бог. І як би я сильно не хотів відсувати на сторону і казати, ні, це все аж так дуже сильно, про це не потрібно думати. Ні, потрібно. Тільки ці речі мають значення, всі інші мають менше значення. Якщо я чогось не хочу, то це не означає, що цього не буде. Буде так, як буде, незалежно від того, хочу я цього чи не хочу.
Великдень і Воскресіння Христа нас вчить насправді дуже багато. Вчить нас того, що не потрібно опускати рук, не потрібно здаватися, не потрібно махати рукою, не потрібно казати, а, яка там вже різниця. Ісус показує, що Він воскрес попри те, що ніхто вже не вірив. Апостолам стільки разів Він про це повторював, забулися. Забулися чому? У них було погано з пам'яттю? Ні, з пам'яттю у них було все добре. Вони навіть геть євангелисти це пізніше все позаписували. А чому ж вони злякалися? Чому порозбігалися? Бо не хотіли про це думати. Думали, що буде так, як хочеться думати, а не так, як є насправді. Ми з вами зараз переживаємо дуже важливий час і для країни, але і кожен з нас переживає свою особисту історію виходу з Єгипту, перемоги. Перемоги життя над смертю, перемоги благодаті над гріхом. Кожен з нас має це особисто пережити. Але для цього потрібно вірити, що Христос, який воскрес, поведе мене за собою, і я воскресну разом з Ним. Ще один раз пригадаю ось цей символ. Заходить священник на початку цієї літургії світла. Є тільки одна свічка. Темний храм. Світиться тільки одна свічка, і від однієї свічки запалюється від одного до другого, до третього, і горить весь храм. Люди стоять, тримають свічки. Починає все світитися, і вже настає світло повністю. А горіла тільки одна. І дуже важливо, щоб ми з вами в своїй душі втримували ось цей вогник надії, що якщо я тримаюся з Богом, то і Він буде зі мною. Якщо я вірю, що Господь з вами на кожній службі звучить, то це означає, що справді так є. Але я повинен думати не про те, чи Він зі мною, а про те, чи я з ним. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!